Відео перевірки балансувального верстата для клієнта у Вінницю. Це його номер. Ми монітор не монтували, як в цьому верстаті. Для перевірки достатньо і такого. Зараз підключимо живлення і запустимо програмне забезпечення. Програмне забезпечення запустилося, верстат готовий до роботи. Як зазвичай, імітуємо спочатку металевий диск, робимо один замір. Тут стоїть колесо 19 розміру, воно його поміряло. Паркуємо лінієчку, опускаємо. Зараз буде вимірювання ехолокатором. Тут підмигне лампочка, що воно виміряло ширину диску і почне прокручуватись. У нас колесо збалансоване, тому воно показало кругом нулі. Зараз ми пластиліном шматочками зробимо дисбаланс і прокрутимо колесо вже розбалансоване. Ми повісили два шматочка пластиліна з однієї сторони, з іншої сторони. Розмір диска у нас не змінився. Опускаємо кожух, прокручуємо. Верстат нам видав дисбаланс. Треба звернути увагу на цю секретну кнопочку. Коли ви натискаєте, вона вам дає самі точні показники. Тобто можна вішати 20 і 15 грам. Сюди ми вішаємо на 180 градусів 20 грам. Іншу точку дисбалансу, ось 15-грамовий пластилінчик. На 180 градусів він нам пропонує, якщо ви бачите, повісити сюди 15 грам. Знову опускаємо, прокручуємо.
Колесо відбалансоване. Зараз зімітуємо роботу з легкосплавним диском, тобто лінієчкою будемо робити два заміри в двох площинах. Перший замір. Він робить реальний розмір, міряє. Другий замір у глибині, в тій площині, де ми будемо приклеювати. Паркуємо лінієчку. У нас вже встановлені важкі з пластиліну для дисбалансу, імітації. Опускаємо кожух, прокручуємо диск. Воно видало у нас дисбаланс. Та ж сама ситуація, якщо ви бачите, 19-13. Тобто ось воно просить 20 грам повісить на 180 градусів. Прокручуємо в іншу точку дисбалансу. Все воно. Ось. Ось той важок. Приклеюємо. Там, де повинні були приклеїти. Прокручуємо. Колесо збалансовано. Приклеєні важки в двох площинах. Все інше відповідно до інструкції з експлуатації. Продемонструю режим перемикання від автоматичного введення параметрів за допомогою лінійки і ехолокатора в ручний. Якщо ви пам'ятаєте, відстань була 115 мм до диска, радіус 19 і вимірювала ширина тут 8 дюймів. Натискаєте на цю кнопочку, переходите в режим. Вам зразу воно дає діаметр, який ви можете міняти. Далі натискаєте відстань. Це оця відстань лінієчкою вимірювати і дивитись. І опс.
І це 8 дюймів, це ширина диска, її теж можна регулювати. Щоб вийти з цього режиму, натискайте Escape. Як правильно змонтувати колесо на вал? Спочатку одіваємо конус, потім одіваємо колесо, а потім оцю гайку з чашкою притискаємо. Чому так? Тому що ЦО у колеса саме точне. Якщо ви не можете, припустимо, за допомогою гайки з чашкою притиснути, тоді вішайте спочатку колесо, потім конус, а потім уже гайку, але без цієї чашки, просто з стандартною наставкою. Але це в крайніх випадках.